У кожного п'ятого українця протягом всього життя діагностують рак, але, як кажуть лікарі, сімдесят п'ять відсотків злоякісних пухлин можна вилікувати, якщо вчасно поставити діагноз.
Более половины больных идет э, с более распространенными стадиями третья, четвертая, когда уже э, возникли какие-то жалобы, и вот тогда пациент приходит. К сожалению, онкозаболевания таковы, что на ранних этапах никак себя не проявляют. Поэтому э, ну, людям надо быть очень внимательным к своему здоровью, прислушиваться к себе, ну и профилактику осуществлять.
Проходити медогляд лікарі радять щонайменше раз на рік. Діагностика раку на початкових стадіях зменшує ризик смертності від хвороби в три рази. Але, як кажуть лікарі, навіть наявні симптоми захворювання на рак не завжди змушують пацієнта йти до лікарні, бо їх часто плутають з іншими несмертельними хворобами.
Допустим, легких – это кашель часто, рак желудка, э, боли в эпигастрии постоянно ноющие, рак прямой кишки и э, толстой кишки – это появление крови в кале, которое обычно расценивают как геморрой и долго не приходят.
Небезпечну хворобу у киян діагностуватимуть фармацевтичні компанії, приватні та державні лікарні протягом двох місяців. Всі гроші на проведення акції «Крок до життя. Перевір себе» надали спонсори, кажуть в К М Д А. З міського і державного бюджету не витратять ні копійки.
Будуть організовані, зокрема, профілактичні огляди онкологів, У З Д-діагностика щитоподібної та молочної залоз, онкотест на рак простати, мамографія. Крім того, наш проект робить акцент на інформаційну складову. Це проведення заходів публічного формату, розповсюдження просвітницької літератури.
Лікарі-онкологи протягом двох місяців кожної п'ятниці будуть проводити виїзні огляди на підприємствах, як на приватних, так і на державних, а щосуботи огляди будуть проводитись у лікарнях. Охопити все місто одразу не зможуть, тому перший тиждень профогляди пройдуть у Голосіївському, Дарницькому, Деснянському, Дніпровському та Оболонському районах. Через тиждень акція пройде в інших п'яти районах столиці. Так, лікарі що два тижні будуть оглядати кожен район міста протягом двох місяців, щоб максимально збільшити кількість перевірених громадян. Якщо ви не встигнете на профогляд у своєму районі, вас чекатимуть у Національному інституті раку на вулиці Ломоносова, тридцять три, дріб сорок три. Перевірка повністю безкоштовна. Рустем Бекіров, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».